Драматичні обставини, як от війна, не змінюють людину, а проявляють в ній риси кращі чи гірші, приховані від оточуючих, переконаний соціальний психолог Олег Покальчук.
Незалежно від регіону України, бо є така певна ілюзія, що чим західніше, тим славніше, є величезна кількість людей, які живе своїм рослинним життям і абсолютно не переймаються фактом війни, це правда. Тому, до речі, така, такий відсоток у шостій мобілізаційній хвилі.
Шоста хвиля часткової мобілізації дозволить повернутись додому тим, хто пішов на війну під час третьої. Зустріти вдома потрібно вміти, переконує соціальний психолог.
Наші люди, наші брати, наші родичі, наші друзі. Вони які були, такі тільки вони ще пережили багато тяжких речей. Хтось зазнав фізичних втрат, хтось був тяжко поранений. Це породжує в людях певну образу на тих людей, які цього не зазнали.
Тож їм треба пробачити та пояснити, що поза війною теж є життя, яке спільно потрібно зробити кращим.
Вони ніколи цього не забудуть. Хоча я не люблю слово «ніколи», але в даному випадку це тривалість, в кращому випадку, від двох років до семи. З усіма можливими наслідками невротичними. Не треба говорити, що ви нормальні, хороші, позитивні люди, які трохи втомилися. Вертайтеся в, в цивілізоване суспільство, в світ, в якому війна продовжується іншими засобами.
Волонтерський рух, на думку Олега Покальчука, повинен переформатовуватись, адже його принцип роботи стає неефективним. Українці зараз почали менше допомагати, бо у них закінчились гроші.
Ті люди, які сидять по барах, вони півтора року тому сиділи по барах. Це марна, марна справа на них кричати. Відсоток людей, які хотіли допомагати нашим бійцям, насправді не такий був великий. Давайте будемо, будемо відвертими.